Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні млинці за простим рецептом три склянки. Нам знадобиться борошно, молоко, тепла вода, сіль, цукор, вершкове масло та яйця. Яйця та молоко мають бути кімнатної температури, а вершкове масло треба розігріти. До яєць ми додаємо сіль та цукор. Потім вливаємо вершкове масло і все перемішуємо блендером. Можете це зробити звичайним вінчиком. Потім додаємо сюди борошно і поступово вливаємо воду та молоко, щоб не було комочків. Тісто готове, зараз будемо смажити. На розігріту пательню вливаємо тісто та смажимо на середньому вогні. Коли край трішки підрумянився, піддіваємо його лопаткою і перевертаємо. Коли млинець підсмажився, знімаємо його на тарілку. Наші млинці вже готові. Це зайняло трішки часу, але це того вартувало. Будемо куштувати. Млинці можна зробити з різними начинками, соленими чи солодкими. Які вони тільки смачні. Далі ми їх будемо начиняти.
В нас є трішки сьомги, ми її порізали смужечками, в нас є крем-сир, будемо скручувати. На млинець намазуємо трішки крем-сиру. Кладемо сюди дві смужечки червоної риби, скручуємо. Потім розрізаємо. Виходить дуже красиво та смачно. Взагалі начинка може бути будь-яка, наприклад, жарені гриби, або щось солодке, або, наприклад, з кисломолочним сиром їх зробити. З начинкою ще смачніше. Ставимо лайки та підписуємось.